Я знову радий вас вітати на каналі MetaboUkraine. І сьогоднішнє відео буде про нашу нову лінійку пилосмоків, а також про інклюзивність. Зараз ми знаходимось в ЖК середнього класу, називається він ЖК Софія, і він повністю інклюзивний. Що таке інклюзивність? Інклюзивність – це доступність всього для всіх. Тобто, якщо людина мало рухома і пересувається на візку, він має не зустрічати на своєму шляху перепон. А тут зроблені всі бордюри так, що їх без питань можна перейти на візочку. Але ми не такі люди, але в нас є пилосмок і дуже багато інструменту. Тож, давайте випробуємо інклюзивність цього ЖК. Так, ну що ж, добрались до ліфту без жодних перепон. Ну що ж, от ми і на місці, без жодних проблем. Супер! Ми повернулись до студії і тепер без звукових перепон ми можемо спокійно розібратися. На чому ж я возив 25 кг інструменту по нашому імпровізованому будівельному майданчику? А це нова лінійка пилосмоків від Metabo AS. Лінійка AS складається з двох видів живлення. Один мережевий, один акумуляторний. Обох видів живлення по 5 моделей. А моделі йдуть з контейнером від 20 літрів до 30. Тільки два типи розміри. Але у всіх лінійок є аж три різних фільтрувальних системи: L, M і топова система – це система H. Ну а тепер давайте розберемо, що це за класи фільтрації. Ми розповідали про це в попередніх відео, давайте повторю.
Клас фільтрації L. Він затримує 99% пилу. Ці пилосмоки вони слугують для загальнобудівельних робіт, таких як штраблення, сверління, різка КШМ і так далі. Більш досконалий клас очищення повітря – це М. Він же затримує 99,9 пилу. Цей пилосмок краще підійде для всіляких шліфувань. Наприклад, для ексцентрикових машин, для вібраційних і так далі. І найвищий клас фільтрування H, так звана HEPA. Він затримує 99,995 тисячних відсотка пилу. Цей пилосмок краще використовувати, якщо ви займаєтесь зніманням якоїсь небезпечної речовини. Наприклад, ви ріжете азбест або шліфуєте якісь цинкові, свинцові і так далі фарби, і жодна краплинка, часточка цього матеріалу не має потрапити в повітря, щоб ви його не вдихнули. Саме в цих випадках використовується клас фільтрування H. Всі акумуляторні пилосмоки даної серії вони можуть працювати від двох акумуляторів 18 вольт, тобто 36 вольт в сумі. Але тут ви можете використовувати не тільки дві, наприклад, вісімки, ви можете використати четвірку і вісімку. Він буде працювати, але орієнтуйтесь, що він буде по часу роботи так само працювати, як просто від двох четвірок. Додаткової 4 ви просто не використаєте. Але це не вплине на його потужність, тільки на час роботи. 4 моделі акумуляторних пилосмоків, тобто крім однієї, обладнаної системою CordlessControl. Це позначається двома літерами C. От видно в назві. Що це за система? Ця система допомагає цьому пилосмоку працювати так само ефективно, як і мережевому. Тобто ви можете підключити до вашого пилосмока такий самий акумуляторний лобзик, налаштувати ваш пилосмок на роботу авто, включити його в режим Еко чи Boost. Ми вімкнемо в Boost, він запустився, і ми вмикаємо наш лобзик.
Пилосмок запрацював. Також, якщо ви хочете щось доприбрати пилосмоком, не виходячи з режиму CordlessControl, на цьому блочку є кнопка. І з цієї кнопки ви можете повноцінно керувати вашим пилосмоком. Це дуже зручно. Система CordlessControl, вона встановлена з заводу на ці пилосмоки. Вона складається з блоку, який знаходиться всередині самого пилосмока, і от такого переносного блоку, який ви можете закріпити на вашій трубі, і він буде відслідковувати вібрацію від вашого інструмента або керуватись кнопкою. Бувають випадки, коли такий от інструмент, як лобзик або ексцентрикова шліфувальна машина, мають отвір втягування досить маленький, а в пилосмока йде 35. Тобто йде звуження каналу. В наших пилосмоках є система попередження. Вона попереджає, що щось пішло не так. Або засмітився фільтр, або щось застрягло в вашому шлангу. Вона починає показувати світлову сигналізацію, а також пищати. І іноді, коли маленький отвір використовується, ця система може спрацювати. Ви чули, вона запищала, бачили світловий сигнал. Що треба робити? Тут є такий собі дросель, який ви можете відкрити і частину тяги, яку продукує цей потужний пилосмок, пустити трошки в сторону. І електроніка перестане спрацьовувати. В комплектації пилосмоки також відрізняються. Ну, звісно ж, чим дешевше модель, тим бідніше комплектація, чим дорожче, тим багатше. Є один нюанс, на якому хотів би зупинитись. В Еляк у всіх іде комплектація з сірого шлангу. В Емок і H іде червоний. Чому так і чим вони відрізняються? Це звичайний шланг. Так як цей пилосмок, він має прибирати більш Такий грубий великий бруд. А ці пилосмоки H та M мають працювати з мілким. І саме в мілкому виникає статика. А якщо це деревний пил, він може вибухнути. І щоб цього не сталося, ці пилосмоки обладнуються антистатичними шлангами. Вони червоного кольору. Також в пилосмоках класу М та H йде от така от чудова нержавіюча труба. В 20-ки Ельки йде легка пластикова. Різниця між акумуляторним та мережевим не тільки в живленні. В них вони трошки розрізняються в потужності. Тут 225 мегапаскалей розрідження, тут 140. Але 140 вистачає, в принципі, майже для всього. А зараз хочу торкнутися системи Quick. Ця система дозволяє доволі швидко міняти насадки місцями. Наприклад, оця насадка, вона йде на великі стаціонарні машини. Міняється вона, просто прокрутив і зняв. Ця насадка йде на машини ті, що менше, наприклад, лобзики, ексцентрики і так далі. І насадка для під'єднання труб, якщо ви хочете прибирати щітками. Ця система дуже гарно працює, дуже швидка, справжній квик. А тепер розберемось, в чим є різниця між п'ятью моделями мережевими. Тут так само є градація. А якщо в акумуляторних градація можна по назві побачити в літерах CC, то тут більш оснащені моделі називаються не AS, а ASA, що означає автоматика. У всіх цих моделях з назвою ASA є от така от розетка. В неї ви можете вставити інструмент, заживити всю цю конструкцію через виделку пилосмока, і автоматично при включенні інструмента буде також включатись або виключатись пилосмок.
Орган керування знаходиться отут. Також в всіх моделях з CordlessControl та з автоматикою обладнана от такою чудовою пробкою. Це дуже зручно при транспортуванні. І зараз я буду все розказувати про транспортну функцію цієї лінійки. В наших пилосмоків досить багата комплектація. І я в самому початку відео розказував, що це справжня транспортна система і що можна все возити на ньому. Дехто використає будь-який метабокс, адже його можна помістити на сам пилосмок і це все склавши. Але на пилосмоку передбачені місця абсолютно для кожної насадки, яка йде в комплекті. І зараз я вам це все покажу. І фінал. Абсолютно все приладдя. Дуже зручно, надійно, саме головне, знаходиться на самому пилосмоку. І при цьому воно абсолютно не заважає тому, щоб ви на пилосмок наділи ще ваш метабокс. До речі, за метабокс можна підіймати сам пилосмок. І ще хочу сказати про одну відмінність між мережевими та акумуляторними. Там, де в акумуляторних пилосмоків знаходиться відсік з акумуляторами, в мережевих досить зручний і вмісткий пенал. Це круто. А зараз дуже поширене питання. Чи можна працювати пилосмоком, не використовуючи мішки? Так, працювати пилосмоком можна, але ваш пил має бути досить великої фракції і він має бути сухий. І тоді система очистки фільтра, яка називається Press Clean, буде працювати максимально ефективно.
Як вона працює? Затискаємо цей отвір і 3 рази натискаємо червону кнопку. Якщо ви бачите, бак роздувається при цьому. До речі, інструкція, як користуватися системою PressClean, знаходиться на самому пилосмоку. Цей момент, коли ви робите ці дії, тут є отвір, і ваші дії, натискання на оцей клапан перерозподіляють потік повітря, і він іде назовні. Він обдуває ваш фільтр. Якщо пил, з яким ви працювали, буде сухий і великої фракції, він дуже легко здується. Але якщо ви, наприклад, ріжете не дуже висушену деревину, якщо ви шліфуєте, тобто ваш пил або мокрий, або дуже мілкої фракції, то раджу використовувати все ж таки мішки. Вам буде зручніше працювати, ваш фільтр буде забиватись значно рідше, робота буде значно ефективнішою. Крім мішків, є ще один варіант очистки. Він називається фільтр попередньої очистки. Він надягається безпосередньо на основний фільтр вашого пилосмоку. Ось оцей складчатий. Він має форму мішочка, в нього йдуть гумки, він досить плотно надягається. Цей фільтр може працювати також з сухим пилом, але він може бути дрібним. І за допомогою оцих двох фільтрів робота з дрібним, але сухим пилом можлива без використання мішка. І наступне поширене питання: чи можна цим пилосмоком прибирати воду? Так, можна. Але для цього основний фільтр складчатий треба прибрати. Прибирається він досить легко. Гайка, яка знімається руками, підпираюча пластина, і в нас відкривається наша всмоктувальна система. Її треба захистити. В нас є от такий от поролоновий фільтр. Він захистить нашу систему від якихось хвиль, коли ви користуєтесь пилосмоком, ви, наприклад, його смикнули, піднялась хвиля, щоб вона не вдарила в всмоктувальний пристрій і не попала в сам двигун, слугує от такий от Поролоновий фільтр. Його надягаєте на оцю частину, збираєте пилосмок і починаєте прибирати воду. Що буде, коли контейнер наш заповниться? Цього пилосмока є система, яка запобігає затопленню. Як ви бачите, тут присутній поплавковий клапан. Коли вода набирається до цього рівня, поплавковий клапан спливає і перекриває всмоктувальний отвір. Ваш пилосмок перемикається на інший контур втягування, і ви відразу по звуку роботи двигуна і по тому, що у вас просто перестала тягнутися вода, зрозуміли, що контейнер переповнено. Вимикаєте, виливаєте і знову продовжуєте збирати вашу воду. Давайте пробувати. В експерименті бере участь відро води AS 3618M 30 PC CC. Трошки вкоротимо нашу трубку. Починаємо. Перше відро ми випили. Чому спрацьовувала наша сигналізація про перевантаження? Все ж таки це не насос. Він зроблений для того, щоб прибирати воду, яка розлита на підлогі. А тут ми використовуємо його повністю як насос. Тому і сигналізація. Ну що, пішли за другим відром. Набрали друге відро гарної холодненької водички, 12 літрів. Наша ціль повністю заповнити контейнер і подивитись, як буде вимикатись пилосмок. Самому цікаво. Погнали!
Так, спрацював наш поплавковий клапан. Повітря перемкнулось на другий контур. Від того перестала сигналізація спрацьовувати про перевантаження. Тобто все очікувано, все зрозуміло, чудова функція. Воду прибирати можна. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо ми не на всі ваші питання дали відповідь, ви завжди можете звернутися до нашого сайту, на якому ви можете скачати інструкцію з експлуатації на будь-який наш виріб, не обов'язково пилосмок. Але якщо ви щось не знайшли навіть в інструкції з експлуатації, ви можете сміливо написати нам, і ми обов'язково дамо вам відповідь. А на цьому все. Слава Україні! Ми переможемо!